Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Смілі під час перевезення мобілізованих до полігону чоловік просто під час руху вистрибнув з буса Т Ц К і загинув від отриманих травм. Зі збірного пункту Черкаського Р Т Ц К та С П була відправлена команда військовозобов'язаних до одного з навчальних центрів Збройних сил України. Під час руху автомобіля по місту Сміла військовозобов'язаний солдат запасу Кушнір Євген Михайлович, перескочивши через ряд сидінь автомобіля, самовільно відчинив бокові двері та на ходу вискочив на проїжджу частину дороги, внаслідок чого отримав множинні травми, йдеться в повідомленні Т Ц К. У Т Ц К запевнили, що їхні працівники негайно зупинили авто, надали постраждалому первинну медичну допомогу і викликали карету швидкої. Одночасно прибув наряд поліції. Євгена доправили до медичного закладу. На жаль, двадцять четвертого серпня від отриманих травм він помер. Кропивничанка Олена Дяченко опублікувала в інстаграм відео зі зверненням щодо цієї ситуації. За її словами, Євген двадцять першого серпня їхав рейсовим автобусом до Києва, проте на території Черкаської області автобус зупинили працівники Т Ц К. Олена стверджує, що Кушнір нібито мав законну відстрочку від мобілізації. У коментарях додають, що відстрочка була чинною до кінця року, але його затримали та повезли у невідомому напрямку.
Всім привіт! Багато питань стосовно Євгена. В танцювальних та спортивних кругах він відомий як Бібой Женьок, тому відповідаємо на ваші запитання. двадцять першого серпня приблизно о восьмій годині ранку він був знятий співробітниками Т Ц К у Корсуні Шевченка. На той момент у нього була довідка про відсрочку, але це не допомогло. Його забрали у Т Ц К для проходження Л В К. На даний момент він знаходиться у Смоліно в реанімації у дуже тяжкому стані.
Просимо максимального репосту, тому що Женю знають всі. І зараз найбільша ваша допомога – це максимальний розголос і моліться за Женю.
Якщо є можливість допомогти інформаційно, куди звертатися, ми залишимо номер телефона його матері.
Контакти.
Вона має всі довідки медичні та веде співпрацю з юристом і в курсі всіх справ. Тож, якщо ви можете допомогти, будь ласка, наберіть її і, і
Друзі, ми віримо у вас. На вас вся надія.